Дар'я має хворі нирки. Зараз дівчинка на гемодіалізі. Для проведення процедури, що триває чотири години, сюди до Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру вона їздить тричі на тиждень.
Вісім місяців назад ми виявили от таку, на жаль, проблему. І добре, що от звернулися і нам вказали, що дійсно є така проблема. І ми почали їздити сюди три рази на тиждень, бо без цього, якби, доньці Дар'ї не виходить нормально жити.
Таких дітей, які мають хронічну хворобу нирок і живуть на діалізі, у Західноукраїнському дитячому медичному центрі три десятки. Усі вони потребують трансплантації нирки.
Частина наших пацієнтів знаходиться в листку очікування за кордоном, але це невелика частинка. Більшість пацієнтів спостерігаються в нашій клініці і мають наміри трансплантуватися саме в нашій клініці. За даними ще дві тисячі двадцятого року, проведення трансплантації за кордоном та обстеження пацієнтів коштувало для держави орієнтовно шістдесят-шістдесят дві тисячі євро. В нашій країні це буде суттєво дешевше. Відповідно, напевно, наполовину дешевше це буде. Відповідно, це економічніше, вигідніше, і, відповідно, кошти будуть вкладатися в розвиток власної медицини.
Досвід з трансплантації нирки лікарі цього медичного центру вже мають. У квітні тут провели першу пересадку органу від родинного донора. Наступну планують на вересень. Для пацієнтів такі трансплантації безкоштовні. Операції фінансує держава.
Маючи такий досвід, який в нас є вже, а це близько тридцяти років ми займаємося такими дітьми, апаратуру, яка в нас знаходиться, і вона є на високому рівні, нова і є достатньо потужна для того, щоб можна було проводити такі операції. Персонал лікарні, який є професійний і може забезпечити всі етапи проведення таких пацієнтів, то для нас якихось спеціально великих труднощів проведення таких операцій не складає. Плануємо до кінця року ще як мінімум дві трансплантації зробити. В нас нарощується кількість пацієнтів, які хочуть ці трансплантації проводити в нашій лікарні.
Загалом у Західноукраїнському дитячому медичному центрі планують проводити десять пересадок нирок на рік як від родинного, так і неродинного донора. У лікарні вже формують список очікування на трансплантації та готові робити операції дітям з усієї Західної України. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.